І новий національний рекорд у Києві. Понад дві сотні підприємців із усієї України одночасно натиснули донат. І усього за хвилину зібрали двісті п'ять тисяч гривень, які підуть на бокси турботи для поранених бійців у шпиталях і технічне забезпечення тридцять другої бригади. Рекорд зафіксувала Книга рекордів України. Організатори кажуть, культура відповідального бізнесу під час повномасштабної війни докорінно змінилася. Компанії дедалі частіше об'єднуються заради швидких зборів і підтримки зе ес у.
Ось позаду мене є інсталяція, це бокси турботи. Наша постійна акція для поранених захисників, які знаходяться в шпиталях. Ми збираємо такі бокси турботи з необхідними речима і щомісяця надсилаємо їх на необхідні напрямки. Як правило, це Сумська область, Дніпропетровська область.
Етап резильєнтності особисто нас, як українців, ну і бізнесу, який в Україні працює, мабуть, доходить десь там до пікових точок, і вже в цьому можна робити такий собі своєрідний, мабуть, навіть світовий рекорд. Важливо для всіх підтримувати Збройні Сили України. І я б навіть не ставила тут питання важливо, це так як прокинутись, почистити зуби, задонатити.